Сьогодні були продажі по гібридам?
М, да, зараз три або чо- четверта зараз людина.
А що купляють взагалі?
Е, сьогодні тільки флоки купив. Ось чотири замовлення. Ну, я думаю, зараз четверте буде. Чотири флоки. Все флоки беруть.
А чому сипе нормально, не знаю, якась, якісь результати такі?
Да, чотири якраз написали, куди відправляти.
Ага. А що кажуть, чому замовляють флоки?
А, ну, дивись, е, по флокі хороші результати. Він крупний. Навіть в стандартній фракції він крупненький. Є фракція екстра. А, Протруйка в нього свіжа, а, протруйка повна, фунгіцидна, інсектицидна. І я думаю, що вже, ну, плюс реклама, багато, не тільки ж нас, а багато людей дивляться там дистриб'юторів, інших там фермерів. То я думаю, вони плюс-мінус в курсі, що гібрид достойний, і плюс на нього е, ось двадцять четвертий рік, на нього класна ціна, тому я думаю, це такий дуже важливий фактор.
Угу. Яка ціна?
А в стандарті, де калібр три і два, а, він коштує три тисячі п'ятдесят гривень, а екстра в нього коштує три тисячі п'ятсот п'ятдесят, в екстрі там більше десяти кілограмів, по-моєму, десять з половиною. Тобто і за три з половиною тисячі крупне насіння, повна протруйка, класний гібрид. Я думаю, це основний фактор.